Сьогодні у нашому місті відбулася подія, яка однозначно зацікавила прихильників активного спортивного способу життя, зокрема тенісу. В центрі Миронівки за адресою вулиця Соборності, п'ятдесят шість було урочисто відкрито багатофункціональний спортивний майданчик, що стало можливим співпраці Миронівської громади, Миронівського заводу по виготовленню круп та комбікормів та благодійного фонду М Х П громаді.
Сьогодні ми з вами разом зібралися дуже із гарної такої події. Ми відкриваємо сьогодні, почне працювати сьогодні багатофункціональний спортивний майданчик, де можна буде проводити спортивні змагання із тенісу, із волейболу, можливо, ще з якихось видів спорту. Я зараз з великим задоволенням хочу надати слово першому заступнику Миронівського міського голови Дмитру Жукотанському.
Доброго дня всім присутнім. Я хотів би декілька слів говорити про те, що презентація даного майданчика – це якраз те гарний приклад партнерства між благодійним фондом М Х П громаді і Миронівською міською радою. Е, я думаю, що Олександр декілька слів скаже по цьому поводу. Я скажу про те, що яка філософія і стратегія цього корта, майданчика. Ми сьогодні зробили не скульптуру, а інструмент для того, щоб ви мали можливість розвиватися і, і отримати нові навики в новому виді спорту. До цього ми доєднали Тетяну Васильівну як, як нашого тренера, яка, я думаю, трішечки пізніше ми це все покажемо, де десь декілька уроків невеличких, як презентаційних. Я хотів би, щоб цей майданчик став для вас гарним поштовхом для, до розвитку нових талантів, до виявлення нових талантів. І дав би Бог, щоб він у нас проводив тут і турніри, і не тільки змагання, і, а й виход на масштаби світової арени. Дякую вам. Надію, що він буде вам дуже корисним і для Миронівки це буде дуже важливим майданчиком у новому виді спорту. Дякую.
Тож я з радістю хочу представити голову благодійного фонду М Х П «Громаді» Олександр Пахалюк.
Вітаю, дуже дякую. Дуже приємно бути тут, бо за цим багатофункціональним майданчиком стоїть робота, як вже зробили анонс, не тільки благодійного фонду, але й Миронівки, органів місцевого самоврядування, а також компанії М Х П. Це є, це дуже гарний приклад цього трикутника, в якому ми можемо подолати будь-які проблеми. Це бізнес, влада і громада. Тому хочу передати таку пам'ятну табличку зараз пану Дмитру.
Щоб вона завжди нагадувала, що ми разом. І ми як фонд займаємося відновленням та розвитком громад, і, але спорт є невід'ємною частиною саме розвитку, розвитку як дітей, так і взагалі людей. Через спорт ми пізнаємо себе, пізнаємо наших друзів, пізнаємо тих, хто поруч з нами, вчимось долати ті перешкоди, ті труднощі, які в нас будуть в подальшому в житті. Тому, будь ласка, користуйтесь, ростіть, зростайте і разом робимо важливе.
Далі розпочалася активна частина події для всіх, хто побажав спробувати себе у такому виді спорту, як теніс. А наставником і тренером цього першого заняття на новому майданчику стала Тетяна Редванова, тренер першої категорії. Для вихованців Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи було за честь отримати із рук такої відомої спортсменки, тренера, ракетки та м'ячики, почути та виконувати її настанови. Тетяна Василівна за час роботи тренером підготувала дванадцять майстрів спорту, п'ять кандидатів в майстри спорту, дванадцять чемпіонів і призерів чемпіонатів України, двох членів збірної України. Основна вікова категорія її підопічних від дванадцяти до вісімнадцяти років. Саме дякуючи їй, юні спортсмени відчули всю красу та динаміку цієї гри. І саме така можливість була подарована і нашим юним спортсменам. З часом буде розроблений графік проведення занять різних видів спорту, бо ж майданчик створений як багатофункціональний. Також це і місце для проведення змагань різного рівня. Та головне, з'явилася ще одна спортивна локація – спортивний простір, який буде заряджати енергією, надихати на нові досягнення всіх, для кого спорт є невід'ємною частиною життя.